З компасом. З компасом не заблудимося. От би встигнути до сніданку зібрати сунички. Встигнемо! Хтось з хлопців пожартував. Э, ти, віддай компас. Що ж робити? Це чужий компас. Мені дістанеться вважатої. Що, що, полізу допло. Тут якийсь підземний хід. Хто вони? Дивись, будинки якісь. Напевно, вони тут живуть. Компас. Наш компас. Дивись. Одновусий. І біла ворона. Це вони несуть йому данину. Йому великі, а собі маленькі. А я зібрав більше від усіх, тому що я самий спритний. Ні я, тому що я спритніша. Не я Ні я. Не я Нія. я, Не я. Не я. Мене звуть Кузька. Ха, та ти хвалько. Звичайно. А вони також хвальки. Але я найбільший хвалько. Зрозуміло. Ми потрапили у місто хвальків. А ви хто? Хвальки? Яводи чи підлизи? Таке скажеш. Ми просто діти. Піонери. Вона Лариска, а я Дениска. Як же так? Всі діти обов'язково повинні бути хвальками і ябедами або підлизами, або хуліганами. Так каже, Одноусий. Обманщик ваш Він одноуси. <пас> Що це з ним? Якщо похваляються. Ми завжди так збираємо суниці, а потім похваляємося. Нудно ви живете. Ой, як нудно та погано. А школа у вас є? А що таке школа? О, який жах! Він не знає, що таке школа. А в футбол ви граєте? Це суничка така. <рес> Сам ти суничка. Ось що це? Нічого ти не вмієш. Хвалько нещасний. Вони ж не винні, їх ніхто не виховує. Хочеш м'яч? У нас з хвальками ніхто не дружить. Їх зневажають. Ходімо Лариско, зачекайте. Я з вами. Я доповожу вам, тому що я все знаю. Все можу вмію Знову похваляюся. Я дійсно знаю, куди побіг одновусий Я вас поведу. Ви мені дуже подобаєтеся, не зневажайте мене. Я спробую більше ніколи не похвалятися. Ну, гаразд Повіримо? Повіримо. Він побіг туди, у місто під лис. Ось це місто під лис. Нічого собі, містечко. А це хто? Це Кил. А для чого йому три кошики? Так він же під лиса. Вони всі так один собі, а два одному саму. Кил. Вони подарували мені м'яч. Які ви добренькі, які ви гардесенькі, які вилесенькі. Ви Це він підлизується. Нехай ну, на не припини. Краще скажи, чи не проходив тут одновусий? Нехай она штаны. Будь вот ласка! Одновусый! Стойте! Стойте! Стойте, отдайте компас! Біг за мною і от провалився. Ох ти горе моє. Киве, не бійся! Зараз ми тебе як-небудь витягнемо. Киве, ти, ти тільки не крутися, а то дирнешся. Аліско, давай свою скакалку. О, дурнику! Які ви добренькі! Які ви сильненькі! Ківа, зіпкну знову! І зовсім ми не такі! Просто треба ж виручити людину. Якби ми не дружили, ти досі там би й висів. Вірно, Кузько? Ось Кузька з нами дружить, і ми з ним. А мені можна з вами дружити. Якщо не будеш підлизуватися, він не буде. Я дам йому потримати свій м'яч. На Понеси трошки. Ей, через цього кива ми прогавили одну вусову. Не гнівайтеся! А що? ябеди також збирають суниці для одного злого. скоро скажу, я в собачьим. Я... їм там до самої смерті. Хі -хі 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 -хі. А тепер я буду їсти. Яке страховисько! Так от для кого діти збирають суниці? Нарешті він у мене. Наш компас. Молодець, одновусий. За це я тобі відкрию таємницю. Слухай. Завтра до схід сонця ми з тобою вийдемо з печери і за цією стрілкою підемо прямо на північ. Там повинен лежати чарівний камінь. Слухай уважно. А чому він чарівний? Хі-хе-хе. Якщо стати на нього обличчям на південь і сказати своє бажання, то воно здійсниться. Ти питаєш, яке моє бажання? А здійснюється тільки одне. Ми пропали. Навпаки, ми врятовані. Потрібно забрати компас, знайти чарівний камінь і сказати бажання Хочемо бути вдома! Хочемо бути вдома! І ми врятовані! Ось він, чарівний камінь. Чарівний камінь. Дениско. Дениско, а як же куська, Кив, муха і всі інші діти. Так вони залишаться хвальками ябедами та підлизами. Це жахливо! Ти що надумала? Давай скажемо інше бажання. Хай усі діти країни сунець стануть хорошими дітьми. Вірно, а додому ми по компасу доберемося. Мерші, мерщій на камінь! тепер нам звідси не вибратися навіть з компасом. Все одно, ми повинні врятувати тих дітей. Так, ми повинні. Говори бажання. Ви що тут голосуєте? Всю рибу розполохали. Ну, звичайно, як завжди, Дениска та Лариска Знову мандруєте з самого ранку. Ох, прийдеться сказати вожаті Ну, Я да. Ми так старалися. І все таки... Один я би залишився.